Флірт, але не той, що ви подумали. ковід дев'ятнадцять мутує та продовжує загрожувати людям. В Україні у липні зафіксували три випадки нового субваріанту коронавірусу «Омікрон».
Ми от зараз всією сім'єю переболіли так. І що то було, незрозуміло. Ну, от досі в мене так, я в ніс розмовляю, але це вже, е, ну, це вже пройшло. Всією сім'єю спочатку мала, потім ми з чоловіком і старший син. Тому, може, це був і цей новий штам.
Штам флірт швидше вражає ослаблений імунітет, захворіти можуть і вакциновані. Однак імунітет після вакцинації все ж знижує ризики появи ускладнень під час хвороби.
Ми вакцинувалися, робили вакцини, тобто ну, все добре.
Всесвітня організація охорони здоров'я поки не надає жодних статистичних даних, лише зазначає, що новий штам потрібно моніторити на рівні кожної країни. Заспокоюють і дніпровські лікарі.
Він клінічно ніяк не відрізняється від звичайних симптомів ковід дев'ятнадцять, тобто ми говоримо за підвищення температури тіла, головну біль, м'язову слабкість, біль у м'язах, кашель, нежить, сльозотечу та першіння в горлі.
Лікування таке ж, як і при ковіді дев'ятнадцять.
Ізоляція, друге – це постільний режим, ми провітрюємо приміщення, водний режим до трьох літрів на добу. Якщо потрібно, ми там можемо додати цинк, якщо лікар бачить в цьому сенс, а так та жарознижуючі препарати та симптоматична терапія.
Госпіталізація необхідна лише для пацієнтів з важкою формою хвороби.
Коронавіруси – це група вірусів, які частіше, чим інші, визивають ускладнення. І одне з найпоширеніших ускладнень – це так, те, що називалося ковідна пневмонія. Це коли руйнуються легені, і тоді е, і людина, безумовно, відчуває себе дуже погано.
Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм ковід дев'ятнадцять, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом.
У кожної людини різна відповідь на імунну систему. Хтось може перехворіти і не отримати антитіл, хтось може перехворіти і антитіла виробляться такі, що навіть потім, коли будуть мутації, як оцей флірт, він же ж є мутацією омікрону, ковід дев'ятнадцять, він може не захворіти.
Нагадуємо, вакцинуватися можна в пунктах щеплення чи в амбулаторії через запис у свого сімейного лікаря. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Іван Пономарьов, Костянтин Кесар, Dnipro TV.